Шалом, чуваки, у мене все добре. Я сподіваюся, у вас приблизно так само. А зараз буде маленьке інтро, і нумо починати.
Ненавидьте моє ім'я.
Crossword?
Ніколи не чув. Або так.
Crossword Speed Paint.
Ненавидьте моє ім'я.
Мене часто запитують, як ти організовуєш текстури, як зробити так, щоб вони були розбиті по папках. Зараз я вам все покажу. Що я зараз роблю, я все розказував у цьому відео, воно є у мене на каналі. У мене вже є на каналі відео, як користуватися BMP-конвертером. Тож після перегляду цього відео подивіться той відосик. До речі, в дописі є посилання для скачування BMP конвертер. Ох, бляха, забув переназвати. Переназиваю травою. Не забувайте про те, що у мене є мій телеграм, посилання на який буде в дописі. Взагалі, вся потрібна інформація буде під цим відео в дописі. Створюю папку. Називаю її просто «Трава». Переміщую все в неї. Треба би перевірити, що ж я накуролесив. Так, ну, ця піде, ця чітка. Піде. І ця фу-фу-фу, видалити. Відразу йдемо та видаляємо. Усе солоденьке, давайте. Знюхаємося, може. Може і завтра. Моє ім'я Grossword. Шабат шалом!